Збройних Ця зброя має переваги над радянською зброєю, зокрема у дальності.
Боєць із позивним «Байрактар» демонструє зброю, якою їхня вогнева група збиває повітряні цілі над Сумщиною. Кулемет Дегтярьова-Шпагіна, говорить воїн, розрахований на збиття цілі, яка летить не вище 2 кілометрів 400 метрів над землею. Безпілотники ж зазвичай літають вище.
Опускаються дуже рідко. А якщо бачать, що по ним веде ціль, або просто якесь таке, ну, тобто бачать, що вже по ним працюють, то вони піднімаються, збільшують швидкість і уходять просто. А якщо, наприклад, хмарно, то взагалі дуже погано, ну, видно, і вони просто за хмари уходять.
Разом з кулеметом бійці демонструють прилади, що допомагають їм фіксувати та збивати цілі.
48 набоїв. На ньому встановлений тепловізійний приціл. Також маємо декілька нічного бачення. Це сам тепловізор, який все під'єднується, якщо треба. І саме найкраще, мабуть, це буде оцей, це ми отримали зі Штатів.
Їхня група виявляла та працювала по безпілотникам «Орлан», розповідають воїни. Найближча ціль від них була на відстані 1,5 кілометра.
Відпрацьовували неодноразово по повітряним цілям. І <clears throat> дуже високо було, пішли. Пішли повністю, налякали, як кажуть, <laughs> нас. І змінили маршрут, і повітряні цілі пішли.
Збивають воїни безпілотники і зі стрілецької зброї. Фото «Орлану-10», збитого на Сумщині у вересні 22-го року, публікував екс-очільник військової адміністрації Дмитро Живицький.
Вночі, да, наприклад, якщо летить повітряна ціль, той же шахід, він летить, як правило, не дуже високо. От, тому можна його присвітити фонарем або прожектором. От, один, наприклад, той же водій, він світить фонарем і присвічує лазерною указкою. А стрілець з кулемета стріляє і другий стрілець стріляє зі своєї штатної зброї. Якщо ціль уражена або там, може, не, ну, повредили її, да, то вона змінила свій рух, от, тоді вже доповідаємо далі на інші пости, які теж вночі пильнують, от, і вони вже її зустрічають.
Наявна система протиповітряної оборони не може закрити всю територію України, тож весь час маневрує, сказав командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, перебуваючи під час навчань військовослужбовців на Сумщині.
Ми завжди аналізуємо після кожного удару і здійснюємо маневр тими силами і засобами, які є у нашому підпорядкуванні. Звісно, якщо нам партнери передаватимуть більше засобів протиповітряної оборони, система буде більш ефективнішою. Ми не стоїмо на місці, вживаємо всіх заходів в межах наших можливостей, щоб підвищити Ефективність нашої системи протиповітряної оборони тут, на Сумському напрямку.
А поки працюють на тому озброєнні, що мають, кажуть бійці, боєкомплектів вистачає. Нині ж потребують якісних прожекторів, аби вночі видніше бачити ворожі цілі.
Навіть на тих блокпостах, які, ну, там особовий склад, який залучений для ведення спостереження або вогню по повітряним цілям, в нічний час, ну, їм не вистачає світла, тобто вони сліпі. Вони на звук можуть працювати з тепловізором, але наведення дуже, дуже потребує нам світла.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.